Доброго дня на каналі Алегрія. Мене звати Тетяна, і сьогодні е, ми знаходимося в тихому місці El chaparral в Торрев'єха. І запрошую вас подивитися бунгало після ремонту сорок вісім метрів квадратних. Ходімо, подивимось. А я запрошую подивитися наш чудовий бунгало. Перед будинком маємо невеличку територію, близько десять метрів квадратних. Тут у нас змістився стіл з кріслами та сходи, які ведуть до гори. Поблизу маємо багато зелені, також парки, багато місця для прогулянок, а також солені озера. Та пропоную подивитися нам середину. Це бунгало складається з просторої вітальні, яка є поєднана з кухнею, два санвузла та одна спальня кімната. Та прошу зауважити, що ми маємо кліматизацію в кожній кімнаті та систему охорони з дистанційним керуванням. Далі у нас кухня, вона є обладнана всією необхідною технікою, вона вся є нова, тож живіть та насолоджуйтесь. А далі пройдімо до першої ванної кімнати. Ясна та функціональна, нічого зайвого, маємо зеркало з лед підсвітленням, просторий душ. Ходімо далі. Далі у нас наша перша спальня та єдина. Маємо тут досить велике ліжко, вмістка шафа, звісно, кліматизація. І по праву руку маємо власну, власний туалет. Додатково у нас тут змістився бойлер та маємо вікно в стелі, за рахунок чого маємо більше світла. Ну що ж, ми подивилися бунгало, а зараз запрошую на солярій. Хотіла б додати, що ми маємо також дозвіл на добудову другого поверху нашого бунгало, максимально тридцять метрів квадратних, що значно збільшить наш метраж.
Друзі, ми знаходимося в парку Натураль, то якісь десять хвилин від нашого бунгало. Чудове тихе місце для проводження часу з родиною та з дітками. І стосовно ціни, то наше бунгало коштує вісімдесят тисяч євро. Якщо ви маєте якісь питання, дзвоніть, мій телефон маєте в описі. Та, звісно, коментуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І сьогодні з вами була Тетяна та компанія Алегрія. Будуємо ваші мрії!